Я цивільна людина, взагалі цивільна, слово зовсім цивільна. Ну, у мене був поклик от отсюда серця, що іншого я собі не уявляв. Позивний Суліко, я проходжу службу в спецпідрозділі «Кракен» ГУР МО України. Я сам ресторатор і дуже-дуже сильно люблю, навіть будучи в армії, свою справу, навіть вона мені сниться. Коли є нормальний сон, я дуже-дуже про це часто думаю. Бойовий шлях я розпочав звичайним рядовим солдатом, тому що з першого дня війни я починав ще, скажімо так, з ТРО, які вони ще не називались ТРО, просто добровольцем, не пожалкував. Зовсім коли навіть моменти втоми, але ти береш телефон, тому що родину бачиш вкрай рідко, дивишся на фотографію свого меншого сина, якому рік і 4 місяці, і розумієш, що ти робиш це саме для родини. І тому ти розумієш, да, сили є, я ще зможу, я ще можу. Дуже страшно. Мені страшно, коли рядом в мене людина, якій не страшно. Ти розумієш, що тобі треба зберегти життя, а це головний саме ресурс своїх підлеглих, своїх побратимів. Зараз час – це той час, коли можна долучитися і коли можна саме принести пользу, користь для своєї рідної України. Я така сама цивільна людина, яка прийшла для того, щоб це робити. Тому долучайтеся, і ви будете корисними. Ми повинні бути тут, ми повинні допомагати тут.